Вечір. Ми на своїй ділянці із малиною. Біля ставочка. Трошки нарвали колюшини, накидали. Але відео не про це. Так як я багато раз розказував, що у нас тут по малині є проблема. Це, як бачите, перший такий вже тріпс почався. Ну і друга причина — це кліщ. Багато вже відео, я бачу, закидають, показують листочки і запитують, що таке. Бувало таке, що показують цілого корча і починаючи знизу геть до верху йде листя. Це дія все кліща. І якщо з ним не боротись, то можна загубити повністю рослину. Декілька днів назад, ну хай 2-3 дня, ми були на цій ділянці, обробляли вже повторно вертімеком. Два рази спрацювали вертімеком. Препарат не з дешевих. Ніякої дії. Мені кажеться, навіть побільшало. Побільшало не кліща, а вже тріпса. Ось бачите, оце є вже дія тріпса. Не вертімек, ось, це є кліщ. Бачите, як іде вже доверху, блін. Можна бачити. Тут є кліщ і тріпс. Телефон так не покаже. А якщо гарно придивитися, то видно, що там бігає паучок. І, чесно говоря, мені вже надоїло з ним тут гратися. Сьогодні я обробляю одним препаратом. Я поки про нього нічого не скажу. Якщо він допоможе, тоді я вам розкажу і покажу. У нас тут ще йде фаза бутонізації. Ось вона у нас чуть пізніша, тому що ось бачите, тут вже і зав'язалась. Але більшість у нас йде бутонізація, бо мороз її трошки приморозив, і вона чуть розвивається з затримкою. До цього препарата ще додаємо сульфат магнію, так як бачили, прожилки тільки жовті. Ось це є нестача магнію. Ну і, можливо, ще й заліза. Ось наш ставок. Кинули колюшини.
Поки ще не підходить, а о, бачите, прокинулася. О, бачите, як вона довбає колюшину. Сховалася. О, бачите, як викидається. Це так за колюшиною. Це амур. Може, більш приблизив, може, ще раз вискочить. Ні. Сховалася. Ось в іншому місці. Ну таке, хай їсть собі. Ми ще день назад привозили, давали сюди їм кукурузу із тритикалом пшеничним. Ось. Зараз трошки понариваємо тут колюшини. Ось бачите, яка є. Вона така не суцільна, але де-не-де, бачите, посходила. Там чуть більше ось. Разом із зіллям. Так, рукою рвемо вершки. Стараємося, щоб корінці не зривати. Ось. Треба буде приїхати косою, да там коснути. І бачите, знову викинулася. Ось так, друзі. Таку ми зараз проводимо обробку від цього клятого кліща. Побачимо, що буде, який буде результат. Чесно говоря, він мене вже достав. Скільки я вже виложив грошей на ці обробки і сили, і просто не можу спати. Думаю постійно про його, що гадость не пропадає, але поширюється і поширюється. Але вже спробуємо ще такий варіант. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.